Взагалі не стосується питання е, завершення чи продовження робіт драматичного музичного театру, чи е, збільшення коштів, пов'язано, які ви зачитали, чотириста тисяч, які пов'язані з музеєм Ольги Кобилянської. Це все розглядається в контексті програми соціально-економічного розвитку на відповідний рік. Ви знаєте прекрасно про те, що на протязі десятого-дванадцятих років ми обласний, обласний бюджет виділяв за допомогою знов-таки державного бюджету, враховуючи нашу дотаційність, які кошти виділялися на ці ремонтно-реставраційні роботи по театру. На даний час в цьому році, на жаль, державний бюджет не надав нам можливості фінансової продовжити ці роботи. Це буде провадитись в відповідності до нового прийнятого бюджету дві тисячі чотирнадцятого року і тих сум, які будуть виділені нам з Фонду регіонального розвитку. Від себе можу сказати, що на даний час, ви знаєте про це, ми готуємось до святкування і готуємо музей Ольги Кобилянської до святкування річниці. Значить, що стосується всіх робіт, які там проводяться, вони проводяться вчасно. На даний час існує, значить, неоплачених доручень десь, за моєю інформацією, на, в обсязі сорок тисяч, ці всі, ці всі сорок тисяч гривень. Роботи ведуться, ці всі, доруч-, ці всі неоплачені доручення будуть оплачені до безпосередньо свят-, дати святкування. Дякую.